Він мені розповів про Степана Бандеру. Мені, розумієте? Тому я не знала, він знав, він читав.
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні продовжуємо тему вбивство Ірини Фаріон. Апеляційний суд виніс рішення щодо підозрюваного. І сьогодні батьки В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, дають перші коментарі. І вони приголомшують. Мама заявляє, що син захоплювався Бандерою та навіть просив її купити йому книжки. А батько, в свою чергу, виявив неприязнь до Ірини Дмитрівни. Деталі розкажу за хвилину. А донька Ірини Фаріон Софія Особа розповіла про намір продовжити справу матері, а також про дзвінок від екс-президента України. Хто з колишніх очільників держави зателефонував доньці Фаріон та що пообіцяв, теж почуєте далі. Підтримуйте це відео своїми вподобаннями та коментарями, адже цю справу не зам'яти. Вбивців та замовників має бути покарано.
Коли Тройко нагнувся до землі, щоб узяти мед, незнайомий вистрілив, і куля перейшла Тройкові через підборіддя, спотворивши його обличчя назавжди. Дуже важливо знати, хто це зробив. Ви ж розумієте, зло само по собі не існує. Воно втілюється через людей і через тих, які допомагають тим людям втіленням найвищого зла. Тим чоловіком-убивцею, звісно, виявився селянин, завербований московитами, житель цього села Самостріли. Маємо знати прізвище цього зрадника, так само, як і прізвище видатних людей, Павло Підстригач. Він і після цього невдалого замаху стежив за Трійком і доповідав чекістам про стан його здоров'я.
Отже, адвокати 18-річного В'ячеслава Зінченка з Дніпра подали апеляцію, щоб його випустили з СІЗО. Батько та мама приїхали на засідання суду і обоє поспілкувалися з журналістами. Щоправда, їхні свідчення дуже різняться. Якщо мама каже, що син замовляв книги про Степана Бандеру, то батько висловлює свою неприязнь до особи Ірини Фаріон.
Я вважаю, що викладач не має так себе поводити.
Як?
Ну, це я пропагандую насильство. Ми пишається тим, що його син Дмитрик є хлопець. А може, батька того, кого він б'є своїм кулачком, зараз на сході рядом зі мною. Так не думаємо. А знаєте, скільки нам? Ми теж родина російськомовна. Ми в быту спілкуємося російською.
А чому?
Ну, то що я виріс в країні, де навчання було російською мовою, де мова спілкування була російська, тому я володію, як бачите, я, ну, володію українською.
Одразу зачитую важливий коментар з того, що сказав батько підозрюваного Федір Зінченко про Ірину Фаріон і про мову, очевидно, що сім'я дотримується російських наративів, какая разниця. Хоча адвокат захисту запевнював, що мова спілкування підозрюваного українська. Не вірю, що в сімейному колі нічого не говорили про Ірину Фаріон. І ще один, як показово, батько замість того, щоб сказати, де син був у момент вбивства, говорить, якою поганою була Фаріон. Які ще потрібні докази, так не говорять невинні. А перед тим мама казала, що вони байдужі до Фаріон. От і все, що треба знати.
І скажіть мені, чи багато ви таких хлопців знаєте 18 років, які вивчають? Він мені розповів про Степана Бандеру. Мені, розумієте? Тому я не знала, він знав, він читав.
Він ним захоплювався?
Захоплювався. У нього є, знаєте, така не футболка, а оці з капюшонами, я не пам'ятаю, як воно називається, але тут написано «Мій герой Степан Бандера», з ним. Тобто в нього є такі речі, і в нього така книжка велика, знаєте, там я йому замовляла, тому я запам'ятала «Українська національна революція», яку написав Степан Бандера. Я не читала. Він цим захоплювався.
Дуже дивні свідчення, пані Олено, адже саме Ірина Фаріон відстоювала правду про Степана Бандеру. Одне з останніх інтерв'ю вийшло на моєму ютуб-каналі Rostyslove Production, де Ірина Дмитрівна розказувала про Героя України.
Я мала велике щастя зустрітися ще з рідною сестрою Степана Бандери, з Оксаною Бандерою, яка 48 років відбула сталінських концтаборів. І
Ого! Доктор філологічних наук Фаріон сьогодні розповість і про вбивство Степана Бандери, і про його унікальні характеристики.
Це був чоловік, який опікувався душею українців. Він видрукував 98 тисяч листівок і 6 тисяч відозв до кого, Ростиславе? До дітей. Він мав фантастичний акторський дар. Степан Бандера – це був наслідок дикого польського гніту над українцями. Степана Бандеру було здійснено щонайменше 7 замахів. Останній замах було зреалізовано, і цей замах зробив московський агент Сташинський. Слово Наталії Бандери на суді, коли засуджували вбивцю Степана Бандери Богдана Сташинського, вражає, де вона каже, що мій батько загинув за Бога, за Україну і за визволення поневолених людей.
Батьки В'ячеслава Зінченка сьогодні відкидають, що їхній син міг вчинити злочин. Вважаю, ні, він виховувався по-іншому. У нас з дружиною педагогічна освіта. Дружина в школі працює вже багато років, а я маю освіту тренера, викладача. На жаль, не працюю зараз, я військовий. Мій син займався футболом, хотів стати футболістом. Не вийшло з огляду на деякі речі. Щоб скоїти таке, мало бути якесь підґрунтя. Однак мене зацікавив ось цей момент, коли батько коментує, як поводив себе його син у суді. Прошу послухати.
Знаєте, чули, там багато експертів кажуть, психологи, треба порівняльна база, як він веде. То я ж цю порівняльну базу знаю.
Я бачив, як він себе зазвичай. Він був дуже збентежений, він намагався себе контролювати, це йому вдавалось, да, але він був дуже неспокійний. Це я вам як батько кажу. Він спокійний інший.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Ну, щоб скоїти таке, ну, щось мало бути якесь підґрунтя. Підґрунтя я не бачу.
От на вашу думку, взагалі вам не було дивно, що ваш син один у місті знімає собі три квартири, вони, скажімо так, були зайняті, живе своїм життям
Костюшка. Ні, не дивно, бо він сказав, я поїду.
сам.
Сам, да.
Де він 18 років взяв кошти на оренду трьох квартир?
Та я дав, я вже ж казав, ну, хлопці. Ну, я військовослужбовець, який на фронті воює. А де він сидів? А чого ви вирішили, що то він сидить на лавочці? У вас є докази? Давайте до суду.
Коли зайшла мова про кошти для сина, чоловік почав хвилюватися, та й взагалі він був стривожений. Як оцінюєте ви батька, військовослужбовця, до речі, Збройних сил України? Чи потрібно б його перевірити? Залишіть ваш коментар.
14 днів – це 14 тисяч гривень.
Тобто гроші на відпочинок у Львові дали йому ви?
Ну, або мама.
Тобто ви не давали гроші особисто?
Ну, у нас загальна карточка, у нас загальний рахунок. Хто дав, я чи дружина, яка різниця? Можуть слідчі можуть подивитись надходження на картку мого сина. І все, і зняли всі питання.
Чи знаєте ви про якесь особисте ставлення вашого сина до Ірини Фаріон? Чи говорили?
Про Ірину Фаріон взагалі, але мені дивно, бо В'ячеслав якраз прихильник моноетнічної держави. Тобто вписано на цьому підґрунті, якраз він дуже добре розуміється на українському націоналізмі. Навіть в 22-му році був у русі «Права молодь», це молодіжна організація правого сектора. Ну, цьому тут шукати щось нема чого.
Ба більше, Федір також підтвердив, що його син закінчив курси керування БПЛА саме у Львові. І в правоохоронців з'явилася нова інформація. Знайшли будинок, де ймовірно міг мешкати В'ячеслав Зінченко та переховувати зброю. Про цей будинок йдеться в ухвалі Галицького районного суду Львова. Зазначається, в будинку могли знаходитися речі та предмети, що зберегли на собі сліди вчинення злочину, зокрема одяг, у якому був одягнений підозрюваний, знаряддя вчинення злочину, інші заборонені в обігу речі, біологічні сліди, залишені підозрюваним, а також речі та документи, які містять інформацію, яка сама по собі та в сукупності з іншими речами мають суттєве значення для встановлення важливих обставин та можуть бути доказами.
Чому саме він сьогодні опинився на лаві підсудних? Чому саме така доля випала на вашого сина?
Не знаю, це якась політична гра. Це треба політиків питати.
Тому що я, ну, ось дізналася і дивилася останнє інтерв'ю Ірини Фаріон, як вона казала про політичну діяльність, то там треба шукати. І мій син взагалі не до чого.
Ой, пані Олено, не кажіть гоп, поки не перестрибнеш, адже зараз я наведу декілька дуже важливих деталей та доказів у цій справі. Також я думаю, що Зінченко лише виконавець, а є також замовники цього вбивства, і дійсно вони можуть бути причетні до українських політиків або й навіть і до Московії. Розслідування триває, тому будемо далі спостерігати. Отже, щодо доказів.
Він. Я ж кажу, на мою думку, доказів нема.
А ви дивилися його переписки, скажімо, з проросійським, з російськими різними неонацистськими рухами?
А звідки ви взяли, що це його переписка? Ну гаразд, навіть якщо він переписувався, що таке неонацистський рух? Ви скажете, це, ну, є таке законодавчо визначений термін, є така зареєстрована організація, ТОВ «Неонацистський рух», да?
Нацполіція вже знайшла і показала гільзу від спортивної кулі. Замах був скоєний за допомогою переробленого бойового пістолета. Також просто зараз на ваших екранах ви бачите речові докази, а також докази, що хлопець перебував поряд з будинком Ірини Фаріон у момент її вбивства. За даними слідства, підозрюваний приїхав до Львова 9 липня поїздом. Його зафіксували камери головного залізничного вокзалу. З метою конспірації він орендував три квартири почергово у центрі Львова та змінював місце проживання. Правоохоронці знайшли підтвердження бронювання, а також отримали свідчення ріелторів. Коли прибув до Львова, підозрюваний зайшов у відділення пошти, де отримав посилку, яку перед цим сам собі надіслав з Дніпра. Він приїхав без речей. Згідно з даними від Нової пошти, він отримав, зокрема, трекінгові окуляри та панаму Патагонія, в якій він передягався для маскування, а також сумку, де, на думку слідства, зберігалася зброя. Після цього підозрюваний розпочав підготовку до вбивства, зокрема, вивчав шляхи підходу та відходу до місця події, а також обстежував прилеглу територію. На відео зафіксували момент, де він під час цих розвідок змінює одяг з маскувального на звичний. Вбивство відбулося за рогом силікатного білого будинку. Камера не захопила момент вбивства, але зафіксувала підхід підозрюваного до місця злочину за півхвилини до пострілу. Підозрюваний підійшов до пані Фаріон, яка перебувала в очікуванні таксі з валізою і невеличкою дамською сумочкою. Він близько підійшов не більш ніж 2 метри, зазначив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Після вчинення злочину камера зафіксувала, як підозрюваний втікає з місця події. Наступне відео – це залізничний вокзал через 2 дні, 21 липня. Він виїжджає зі Львова до Дніпра на день парастасу за пані Іриною, сказав голова Нацполіції Іван Вигівський. Наступного ранку підозрюваний прибув у Дніпро. Його зафіксували камери на залізничному вокзалі. За даними правоохоронців, батьки попередньо не знали про підготовку та ймовірно причетність сина до злочину.
Тому що він не винен.
А чому вважаєте, що він не винен?
По-перше, немає ніяких доказів. А по-друге, як мати, я знаю, що він не винен. Він виріс в любові, він не може такого скоїти взагалі. Я як мама пишаюсь своїм сином, насправді. І чи може хтось, я не знаю, ось ви журналісти, так? І чи можете ви назвати багато хлопців, які на 18 років жодного разу не палили, жодного разу не вживали алкоголю, ніякого. Тобто, розумієте, розмовляє він також українською мовою набагато краще, ніж я, да, там, тому що він навчався вже в українській школі.
Також зазначається, Зінченко перебував біля під'їзду Ірини Фаріон впродовж 3 тижнів. Сусіди бачили, але не повідомляли про нього в поліцію. Сьогодні правоохоронці дякують людині, яка сфотографувала чоловіка в панамці. Саме через це фото вони змогли дослідити та встановити причетну особу.
Не в кожного підлітка є пошук спортивної там стартового пістолета. Не в кожного підлітка є пошук осіб, там як депутатів, де вони перебувають, тощо. І не кожен підліток в момент злочину перебуває поблизу цього злочину, місця вчинення злочину. Я думаю, що все решти буде доведено.
А от донька Ірини Фаріон сьогодні повідомляє, що після вбивства Фаріон у Львові їй телефонував екс-президент України Віктор Ющенко. Про це вона розповіла в інтерв'ю «Коротко про». Дзвонив Віктор Ющенко, висловив співчуття і сказав, що завжди підтримує нашу сім'ю. Це мене здивувало, бо в одному з останніх інтерв'ю маму запитали, хто був для неї найкращим президентом. Вона відповіла, що Ющенко, розповіла Софія Особа. Також жінка зізналася, чи продовжуватиме справу своєї матері Ірини Фаріон. Все буде, і ютуб-канал її теж будемо вести, але зараз трошки треба відійти, нехай мине 40 днів. Ми плануємо створити громадську організацію, благодійний фонд, вже випустили марку з конвертом, потім плануємо зробити пам'ятні знаки. Також думаємо десь у жовтні видати книгу її цитат. Вона вже майже готова. Орлиці не сповідаються перед гієнами. Будемо продовжувати проєкти, які вона робила, запевнила жінка в інтерв'ю УНІАН. Я не політик, це не моє, але справу мами буду продовжувати. Також Софія закликала усіх прихильників Ірини Фаріон підписати петицію про присвоєння її звання Героя України.